У мармуровій залі Чернівецького національного університету голосують за ректора, який керуватиме вишем наступні п'ять років. Віддати свій голос виборці можуть за одного з чотирьох кандидатів.
Мій кандидат, за якого я голосував, це дуже хороша людина. І коли він був деканом, наш факультет просто процвітав. Мені він дуже сильно подобається, і я думаю, що е, якщо, якщо він стане ректором Ч Н У, то е, все Ч Н У буде просто процвітати. Наскільки я чув, що люди, які живуть в гуртожитках, там не дуже сильно хороші умови. І я думаю, що наш кандидат все вирішить.
Проблем багато, і всі, і всі їх треба буде вирішувати. Покращення матеріально-технічної бази навчального процесу. Ну і е, в деяких корпусах потрібен ремонт.
Проголосувати могли частина студентів, викладачів та допоміжного персоналу. Це майже тисяча п'ятсот людей. Голосування тривало шість годин. За цей час участь у виборах взяли дев'яносто три відсотки виборців, каже голова виборчої комісії Віталій Гордієв.
Ми перерахували бюлетні всі, фактично по два рази, зійшлося один раз і другий. Немає порушень, нами не зафіксовано і будь-хто інший нам про них не повідомляв. У мене особисто були очікування позитивні, чим більша явка, тим, тим краще для нас, і наші очікування виправдались. Більше дев'яноста відсотків явка – це є позитивним таким показником.
За підсумками голосування перемогу на виборах здобув Руслан Білоскурський. Він отримав найбільше голосів – п'ятдесят два і сім відсотки. За ним Ольга Мартинюк, вона набрала дев'ятнадцять і шість відсотків голосів. Мирославу Заячуку виборці віддали одинадцять і дев'ять відсотка. Найменше голосів отримав Андрій Саміла – вісім і один відсоток.
Сьогодні проголосувало понад дев'яносто три відсотки виборців, і це надзвичайно високий показник, який вказує на те, що колективу університету студентство майбутнє університету не є байдужим. Завдання номер один – це добре провести вступну кампанію для того, щоб мати добрий набір. Наступне питання – це питання, яке стосується входження в зиму і підготовки до зимнього періоду. А також важливою проблемою залишається укриття, оскільки від наявності укриттів залежить та кількість студентів, які можуть навчатись наживо, а це є дуже-дуже важливо.
Результати голосування передадуть в Міністерство освіти, після чого з Білоскурським мають укласти контракт на посаду ректора. Нагадаємо, чинний ректор Роман Петришин не брав участь у виборах як кандидат. Контракт з ним завершується у квітні. Анастасія Лупашку, Антон Романюк. Суспільне новини Чернівці.